Та я поїду, я не.
У нас ось тут відбувається прийом громадян. Зазвичай тут спілкуємося з людьми.
Я там на пандусі, на підйомнику звернув увагу.
З сторони так. Десь з дітками займаються.
Добре.
Зараз.
Попробуй. Ну, тоді файно. Не жалуйся, я був би вдома. Не получив. Помогло. Ніхто не вчить. Ох, його, тут татко можна їздити.
Нормально, да? Тут широко.
Ну, добре, добре. Що файно, то файно, хлопці, молодці. Що я двері закрив, ти поїхав.
Так, медична допомога. 9.
Підрозділи поліції Тернопільщини продовжують облаштовувати вільним доступом до приміщень пандуси, таблички шрифтом Брайля та відповідні кнопки для виклику чергових. Спеціальними підйомниками облаштовано 4 підрозділи поліції в області. Безбар'єрний простір – вимоги сьогодення. Адже з тих чи інших причин люди вимушені пересідати на крісло колісне.
Більше того, щодня додому повертаються захисники із різними ступенями важкості поранень.
Спочатку ми оглядаємо, дивимося, які є бар'єри, та якби, а потім звертаємося до керівників і вказуємо на ті бар'єри, які існують, щоб покращували, удосконалювалися і виправляли всі ті бар'єри, які є. Дякую за відкритість.
Тут все файно зроблено. Дякую тим, хто робив, як то кажуть. Все дуже добре.